Про таку Австралію ви точно не чули. Місто, яке втекло під землю. Де і чому, дізнайся далі.
Кубер-Педі – місто в південній Австралії, де люди селяться у підземних будинках, бо на поверхні температура піднімається майже до п'ятдесяти градусів тепла. Місто виникло у тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому році після відкриття великих родовищ опалів.
Через спеку й піщані бурі добувачі коштовного каміння почали рити житло в м'якому пісковику. Цей ґрунт тримає форму без додаткових конструкцій, тому будинки просто висікають у схилах пагорбів.
Зараз у Кубер-Педі проживає приблизно дві тисячі людей, і більше ніж половина із них мають підземні оселі. Усередині звичайні кухні, спальні та вітальні, без кондиціонерів і опалення. Вікон немає, тому світло тут працює постійно.
Під землею також знаходяться бари, магазини, церкви і підземний готель. На поверхні лише супермаркети та попереджувальні знаки, адже територія всіяна старими шахтами.
Кубер-Педі навіть називають світовою столицею опалів. Тут зосереджено близько третини світових запасів цього каменю.
Фіть і маєш новий факт про нашу землю.